Місто Ерфурт, муніципалітет. Піднялись ми на цей форт.
Карлові Вари.
Колонади є дві, і вони обидві дуже великі.
Mm.
Так.
Я не люблю гречку, але ж не китаєць. Це як з болота.
Ну, в общем, колонна.
А, воно водичка є.
Масштаби цього готеля а, вражають. Так як ми забронювали в останній момент кімнату, наша кімната не готова була. Хто тут жив, їм, звісно, дуже повезло. Всім привіт! У нас з вами вихідні. Вихідні в честь Пасхи. І ми сьогодні приїхали підкоряти Німеччину, місто Ерфурт. Людей дуже-дуже багато, тому що зараз у всіх вихідні. А зараз ми йдемо подивитися з вами міст, один з найцікавіших, напевно, в Європі, і вам його покажемо. Показуємо вам найдовший житловий міст у місті Ерфурт. А це місто зберіглося після всіх війн в хорошому стані, і тому ми зараз можемо його добре вивчати, його добре дивитися. Ми бачимо, що тут дійсно живуть люди. Вже бачили людей, які виходять на балкони, от квіточки сидять, тобто це <laughs> і туристичне місце, але і е, дійсно люди тут живуть.
Але його перебудували на магазини. Тобто перший поверх там раніше жили люди, а зараз це все магазини. А вже другий, третій поверх це живуть люди, звичайно. А як думаєш, чого тут такі низькі потолки?
Тут жили бідні люди.
То, що міст дуже старий, і колись давно тут було не так низько. Але з часом земля піднімається, набирається вище, вище, вище.
Знаєте, що цікаво, що на кожному е, краю проводять екскурсії, і їх прям дуже-дуже-дуже багато. Там екскурсії, там, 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 там. Треба когось послухати.
Die Erwähnung noch vielleicht, weil der Mann eine Rolle spielte, Martin Luther oder
Муніципалітет, Ратхаус. Так як ми знаємо нідерландську, нам трошки легше з німецькою, але не дуже зрозуміло, що там написано, і дуже цікаво, що тисяча двісті сімдесят п'ятого року.
О. Бріфенбус, Бріфенфурф.
Прям, прям дуже стареньке. Інтересно, коли вони його зробили.
Написано, що він був побудований перший раз в тисяча двісті сімдесят п'ятому році. І в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому перебудовувався.
Щось дуже багато листів там.
Ну, податковий, наверное.
Податкова в Нідерландах розсилає фізичні листи. Знаєте, у нас з Германією, походу, якийсь особливий зв'язок, тому що коли ми кудись тут приїжджаємо, ми завжди потрапляємо на якісь фестивалі. І зараз ми попали на керміс в Германії, навіть весною.
Навіть весною.
<laughs> І йдемо туди. Ми таке не дуже, чесно кажучи, любимо, але ми йдемо до Собору Святої Марії і хочемо вам його показати. Чесно кажучи, отак, як на фото виглядає, до того місця дійти, щоб було гарно видно, трошки важко через цей фестиваль. Що ми знаємо про собор Святої Марії? А що тут найстаріша середньовічна дзвіниця в Європі, і вона до сих пір використовується за а, призначенням. Також ми знаємо, що собор побудований в готичному стилі. А якщо будувався в готичному стилі, це означає, що вони трошки, або може навіть не трошки, готувались до війни. Знаєте, що дуже цікаво, що от місто зробило літери свого міста, названня города, і посадило туди квіти. Тобто не просто літери поставили, а з квітами.
Або там як.
Піднялись ми на цей форт, подивитися на нього зверху. І собор, по-моєму, включив свою дзвіницю. Не знаю, чи чути. Ми з вами бачили цей міст знизу, а тепер ми йдемо по цьому мосту. На перших етажах тут різні-різні магазини. Тут, наприклад, ну це може, да, магазин дитячих книжок. Тут окей, тут магазин з, з картинами, тут з лампами. Тут можна речей купити, якщо вдруг не хватає. Наприклад, от таке плаття. Таке плаття.
Ну що, приїхали ми до тої точки, до якої їхали з Нідерландів, це Чехія.
Карлові Вари.
І ми вже бачимо гарячі істочники. Вже досить спокійно, думаю, від туристів, бо зараз вечір.
Я думаю, поки спокійно від туристів, бо ще весна і всі, типу.
Да, но що я можу вам сказати, що цей город <laughs> точно дуже-дуже красивий. Він прям в якомусь такому... Всі дома для мене поки що такі luxury, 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 luxury.
Ну, схоже на Інсбрук.
Да, на Інсбрук дуже схожі. І будемо зараз показувати вам. Зараз ми йдемо на самий популярний міст в цьому місті. Він бетонний. Там написано назву міста. І це а, вважають самою фотогенічною <laughs> place, де всі роблять різні фоточки. І я теж іду, теж зроблю а, фоточки.
А як думаєш, чого пара йде звідти?
Ну там істочники, ми зараз теж підемо їх ізучати. Від самого популярного е, мосту ми йдемо е, в Мельничну холодну. Там, де <laughs> є істочники, і будемо їх теж дивитися. Це одна з самих великих колон в цьому городі. По-моєму, вона складається з сто двадцять чотири колон і в довжину сто тридцять чотири метра. Колодна – це велике здання, яке об'єднує колони. І чим більше колон, тим більше воно а, славиться. З великих плюсів, чесно кажучи, що сюди вход вроді як безкоштовний. І прям людей не дуже багато, що ми дуже любимо, щоб було поменше, хоча дуже туристичне місце. Я говорю, треба чашечку, щоб випити води прямо з горла, прямо з ядра.
Ну, йдемо подивимося чашечки. Баба бабушка нам.
Зараз виберемо. Ну, кружечки не дешеві.
Треба таку, як лієчка.
Tady máte tak dva rysunka, jo, dvě kolonády je.
Угу.
Ili potom kružočky, kde vperedí je rysunek i vzadu jsou istočníky napísané.
А, мені це подобається.
Ага. От бачиш, що таке колодна?
Угу.
Вот. Колонади є дві, і вони обидві дуже великі, но ця більша.
Угу. Ну, беремо цю.
Цю? Дивіться, яку ми чашечку купили. А, з колодною. Якраз про ту, яку я розповідала, що складається з ста двадцяти чотирьох колон. Ми зараз її теж будемо дивитися. Але зараз у Ігорьочка процедура спробувати воду.
Де? А ти будеш пити?
Ну, спочатку ти попробуєш, вона гаряча.
Може, я гарячий? Я не люблю гарячу воду, я ж не китаєць.
Ну, тепла.
Я кажу, я не люблю, бо я таку воду пробувала в Угорщині. Мені вона не дуже подобається.
Це як е, негазована тепла боржомі.
Йдемо далі ще одну попробувати. Отут три істочника, йдемо з трьох істочників попробувати. сімдесят два градуси вода. А ця як тобі? Така сама?
Це як з болота.
Та була вкусніша. Ще третє джерело.
Це теж як з болота.
Якісь слова знакомі, але, в принципі, якщо читати, то можна, знаючи українську, поняти. Ну і заходимо в найпопулярніше місце, де вода прям вискакує. Ми не дуже любимо сувеніри купляти. От чашечку купив, тепер будеш її з нею все пити.
Ха. Дома теж?
Ідемо теж. Ще я хотіла сказати, що я тільки що бачила е, це Валентіно.
Ну,
Тут магазини. Коротше, якісь є магазини, але я стільки купую вещей, що, чесно кажучи, мені не дуже це інтересно. Даже подивитися просто на якусь одну будівлю і розглянути її. Як вона гарно виглядає.
вони красивіше тим, що доглянуті, тут ідеально вилизано.
Да, воно, воно все чисто, все акуратно.
Немає ні одного розбитого вікна, поломаного там якогось барельєфу, все.
Ну, в общем, колонна. Да. Вот так вона виглядає. Це одна з найбільших, це мельнична, про яку я розповідала в початку відео. сто тридцять шість метрів. Ну, виглядає так, гарно. Гарно, гарно. Ігорьочок хоче перещ-, пересчитати, скільки тут колон. Зараз будемо все пробувати.
Це не така гаряча. Ну, а та сама перша була реально як боржомі.
Ходимо, шукаємо той готель. І я думала, що це він. Але це зовсім не він. Той готель, в який я хочу потрапити, він знаходиться там, на горі. Тож дорога нас туди ще чекає, бо я його хочу дуже-дуже побачити зблизька.
Але що цікаво, на букінгу, я тільки що дивився, я дивився вчора, тут було лише чотири готеля. Ну, не те, що готеля, і було чотири місця, чотири місця, де е, можна спати, два з них це е, просто кімнати, ну, типу квартири, чи на букінгу здаються. І два з них готелі, причому один з них там щось чотириста євро коштує, другий триста п'ятдесят. І, а кімната прям дуже-дуже базові такі, ну, підубиті. То зараз ми маємо йти до машини і десь поїхати далі, де є, ну, якийсь адекватний готель.
І, кстати, коли ми приїжджали сюди, ми ж переїжджали кордон на, з Німеччини на Чехію, там було стільки нічних клубів з голими тьотями.
Ну, я думаю, це борделі, просто вони називають нічний клуб, але це насправді борделі.
Що ж це?
Бо в Чехії це легально, а в Німеччині таке є. Особливо біля кордону з Нідерландами такого багато. Але це нелегально і тримається турецькою мафією. Турецьке або американське. А в Чехії це легально, то я думаю, да, вони все.
Знаєте, я ніде не могла знайти собі якихось красивих плать. Хотіла в Нідерландах шукати. І в ітогі знайшла тут і купили ми мені чорне плаття. Що я хотіла вам показати? Подивіться, які тут красиві ресторанські міста. От просто з таким видом сидіти і їсти. Просто шикарно. Просто красота. Прикол ще в тому, що, як ви пам'ятаєте, ми шукали з вами готель, і ми вроді би як його знайшли, і в ітогі ми його третій раз знайшли, <laughs> бо другий раз це був не той готель. І ось він ззаду. Оцей готель, який я ізначально шукала. Тому ми вже зараз до нього дійдемо. Масштаби цього готеля а, вражають. А, він нереально великий, напевно, один з найбільших готелів, які ми бачили. І дійсно чувствується, що тут, скажімо так, багаті люди, того що машини менше шістдесят тисяч євро за машину нема.
Ну,
І ми бачимо, які тут зірки зупинялися. Вони, в принципі, напевно, цим дуже гордяться, бо всюди є фото зірок. І, як ми бачимо, Джонні Депп теж тут був. Треба в нього запитати, що він скаже про цей готель.
там годинник, бачиш, який у них зроблено.
Да. І дизайн, і масштаби цього готелю, ну, прям красиві. І це, це, це тільки одна частина, яку ми вам показуємо.
Да, я, напевно, такий, такий великий готель бачу перший раз.
Зараз ми пройдемо. Да.
Але цікаво, чи це все життя був готель, це була якась резиденція якогось, не знаю, короля чи щось таке.
І знаєш, що мені ще подобається? Дивіться, ті номера, які виводять на ту сторону, вони виводять до гори. Якщо, можливо, ви зараз теж чуєте, тут птічки співають, я представляю, як вони ранком <laughs> їм наспівують. І ми ще чули з номера собаку. Тому, можливо, що тут є номера, де пускають животними.
Що там всі матеріали.
Вот, це друга частина готелю. <laughs> Тобто, і ще й тут є готель.
Під магазином можна купити украшення, вещи. Інтересно, скільки коштують ці речі. Art Fashion. Тут Art Fashion, Йозеф, Байозеф. А тут Макс Мара. Ну, Макс Мара у нас є і в Нідерландах. Ну що, все, напевно, ми прощаємося з цим містом. Я не думаю, що ми завтра теж будемо тут гуляти. Зараз ми йдемо в грузинський ресторан.
Ні.
Який?
Старослов'янський.
А, ми йдемо в старослов'янський ресторан. Повечеряти, спати.
Ну, спати ще не, ми будемо не, не в ресторані, ще не знаю, де. Десь не йдемо.
Ще поки що ми не забронювали, де ми будемо спати. І завтра вже буде новий день. Я думаю, що ми ще трошки будемо в Чехії завтра. І вже потім додому. Рандомний факт про нас те, що ми ніколи не бронюємо готелі, такі міні-відпустки наперед. І зараз у нас почалась трошки проблемка того, що тут не було готелів. І прийшлось бронювати те, що є. Але дивіться, яка краса, який красивий готель нам вдалося забронювати. Правда, ми на них трошки злі, тому що їхня парковка досить далеко знаходиться від <laughs> самого готелю. Готель прям гранд-гранд. І заходимо. Ми забронювали готель, подивіться, який гарний. Зараз будемо оцінювати нашу кімнату, але сам готель виглядає просто шикарно. Я ще навіть взяла з собою масочку, мені її подарували, це масочка з Кореї, щоб якщо буде ванна, порелаксувати. І тут проходять, до речі, ось такі різні виступи і є спа. Ну, в спа ми не підемо, того що купальники ми не взяли. В общем, так як ми забронювали в останній момент кімнату, наша кімната не готова була. Дирекція готелю сказала давати, який номер є готовий. І так нам повезло отримати найкращий номер в цьому готелі. І зараз ми будемо разом його оцінювати. О, вийшло. Зараз Ігорьочок зайде. Ну що, йдемо дивитися. Там, там, та-там. Вау. Так. Тут така зона відпочинку. Тут теж ще одна зона відпочинку. <laughs> Так. Шкаф. Тут я. Тут у нас туалет. Такий ось. Подивіться просто на ці сходи.
А ти трошки вперед це виставляють, що там каже.
У нас, виходить, спальня зверху, так?
Навірно, да. Зараз дивимося. Так. Тут наша спальня. <laughs> Спальня з балконом. Так. І тут наша душова, напевно. Так. Да, душ. І, і ще один туалет. Так що такий номер.
Та я думав, то тут буде цей. Вид з вікна.
Да, вийде з вікна, кстати, нема.
Тут буде має трохи душно. Бо
Тому вони поставили цю штуку. Да, досить душно, досить низькі потолки. Але побачимо, побачимо, як нам буде. Напевно, ми на сьогодні прощаємось. Добраніч. І найгірше, ви можете навіть не знати, що порушили правила. Привіт, мене звати Юлія, я податковий консультант в Нідерландах.
ми приїхали в супермаркет. Чешський Теско, але Юлька каже, що це угорський. Ну, неважливо, я завжди люблю м- в новій країні приїхати в супермаркет, це дуже цікаво. Ну, видно, що люди купують, що вони їдять. Я вчора подивився в інтернеті, то, то води цікавої немає. Ну, типу, як лимонадів з фрізранки. Ну, повинна бути якась мінеральна вода цікава, бо тут ж істочники то все. Ну, може, якесь печиво купимо. Ну, таке щось. Типу, чисто угорське, угорське цікаво купити.
Угорське чи чеське?
Ой, чешське, чешське.
Коли ви приїжджаєте в одну країну, найкраще знайомитися в першу е, чергу з країною гастрономічно. Ну і, в принципі, заходимо. Побачимо, що вони нам пропонують. Ми поїхали на одну гору, думали подивитися, але не вийшло, того що е, у мене нога хвора, а там доїхати не можна. Прийшлось бросать і їхати далі. Ну, почнемо, мабуть, проходити його весь і подивимося, можливо, щось є цікаве. Тепер все, що на Пасху. Сьогодні, до речі, Пасха з Великоднем, але я думаю, що ви будете дивитися пізніше. Можна зараз купити на наступний рік сорок процентів скидки.
Ми зрозуміли, що в Чехії всі дуже модні. І навіть просто в звичайному магазі є класний костюмчик, якого немає ні в Зарі, ні в ейч енд ем в Нідерландах. Але є в Чехії. Я ще певний, він коштує пару копійок.
Не, не дуже пару копійок, що не двадцять п'ять євро.
А там євро пише чи як?
На євро написано, да. А це, це безплатно. шістсот сорок дев'ять крон.
Угу.
Ігор знайшов собі коло з тисяча дев'ятсот п'ятого року.
Королівська, королівська коронна кола.
Ігор знайшов рай, він любить всякі води пробувати з різних країн. От у нього тут прям величезний вибір, нехай собі вибирає. Я хочу сок банан клубніка, але його ніде нема.
Це щось інтересне, треба попробувати.
Інтересна бутилка, маркетинг тебе привлек.
Да. Така бутилка, така бутилка дуже красива.
Угу. По бутилці вибираємо воду, хорошо.
Ну, щось інтересне. Є така, стекляна.
Угу.
сорок п'ять крон.
Даже стеклянну даже береш, да?
Природний продукт. Стекляна, думаю, треба дві, дві взяти.
А я таке не п'ю. У них є шампанське дитяче. О, соки. Є просто клубнична вода. Думаю, що я якийсь буду чайок чи компот, щоб воно не, не портилось. Ігор, до речі, любить білий шоколад, я молочний. Але ми не купуємо зараз. Ну і всякі такі цукерки. В принципі, все, все доступне у нас в Нідерландах. А до речі, всюди, абсолютно всюди чути українську і російську мови. Навіть в готелях всі знають українську, російську. Всюди, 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 всюди знають мови. Ці дві. Дуже цікаво, що чеської практично в цьому регіоні ми і не чули. По булочкам ми беремо собі якийсь перекус. Бачу, що є такі булочки з пудінгом, з творогом. І з цікавого те, що є а, тут сосиска в тісті. І саме цікаве те, що я вважаю, це оці рогалики. От немає їх в Нідерланди такого вкусного а, хліба. Дивіться, скільки води накупляв Єгор. Всякої різної. По напіткам у нас Ігор, по провізії я.
Мінеральна, солодка така.
Що у нас вийшло? У нас вийшов чек на двадцять три євро. Прийшли ми заряджатися. У нас електрична машина. І, напевно, це одна з найкрасивіших е, е, зарядних станцій, того що подивіться, який тут вид. Прямо на замок. І тут один замок, там у нас другий замок. І ще в одну сторону третій замок. Прям три замка. <laughs> Дуже все красиво. І сподіваюсь, ви чуєте, як співають птічки. Доїхали ми кудись, доїхали ми до якогось малюсенького села, де є український ресторан. І цей український ресторан був побудований не з часів повномасштабного вторгнення, він уже тут дуже-дуже-дуже багато років. Казачок. Ми вже тут не перший раз, це наш другий раз. Дзвонили їм, що, щоб вони працювали. <laughs>
Кажуть, приходьте. Хоча ми вже прийшли прямо, коли не закривається.
Вони кажуть, приходьте. Да. Так що йдемо перекусити. Погода в нас просто чудо. Напевно, двадцять два двадцять п'ять градусів. Так, ось такий він. Заходимо. Так.
Пахне вже вкусно.
І отак він виглядає. Чисто в українському стилі. У гарного козака і жінка як квіточка. Ну що, всім привіт! Доброго ранку! Ми вже приїхали в великий парковий центр е, біля міста Касел в Німеччині. І зараз ізучаємо вже територію. Подивіться, яка краса. Вода трошки нечиста, але во фонтани, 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 фонтани до самого верха.
А там якийсь замок, по-моєму.
Якийсь, да, замок. Величезна зона. В общем, сходили ми подивитися. Для водопадів було дуже мало води і не такий ефект, як на фото буває. Але було цікаво.
І, і фонтан виключений.
Ну і фонтан виключений. Ми мали подивитися фонтан, але фонтан виключений, не працює. Нічого, е- їдемо далі, подивилися. Погода нам, з погодою нам дуже повезло.
Ну, і вічно займатися можна цілий день сидіти. Так вже дорога назад.
Да. То ми в такому турборежимі. Ми приїхали дивитись на статую Геркулеса. Ось вона. А, припаркувалися і тепер купуємо білети. Вхід туди коштує а, вісім євро з людини. Ось зараз ми будемо соблюдати ось таку а, красиву картину. Такі красиві поля. Ми десь ось тут зараз, ми на вершині. У нас сідає, на жаль, зарядка. Ми вже підходимо до цього палацу.
Да, це, напевно, я винуватий, ну.
Напевно, да, ти винуват. І е, йдемо. Ззаді ось так він виглядає. Я бачу, що туди піднімаються люди.
Наверх?
Да. Але я поки що не знаю, наскільки я можу піднятися з моєю ножкою. А, ну, спочатку ми йдемо ще вам показати <laughs> обов'язково спереді, того, що ми спеціально за нього їхали сюди.
І хочеться його показати. Якщо що, будемо знімати на телефон ще трошки. Ну що, ми підходимо до виду з цього замку. Хто тут жив, їм, звісно, дуже повезло, бо вони бачили абсолютно весь город.
Е, <laughs> Да, такого. Я не думаю, що це замок, це швидше за все, типу, як.
Фортеця.
Ну, навіть не фортеця, що типу чисто монументальне для, для, для красоти построєно.
Клас. Ми були там внизу, біля того замку.
Ми переїхали в ще один український ресторан, який ми не були до цього. Ми ж говорили, що ми можемо вже робити гід, як Мішлен, такі по українським ресторанам.
Ми три часа їхали
Да.
і дуже-дуже голодні, бо ми їли, по суті, тільки зранку по бутербродіку. Як тобі місце сьогоднішнє, де ми з тобою були?
Мало, треба ще сюди поїхати, бо місце красиве, там можна пару днів провести. І воно недалеко від Голландії, їхати години три. В п'ятницю приїхали, можна там тусити.